Шановна громада, першого жовтня ми визначаємо День захисників і захисниць України. Це величне державне свято, яке покликано вшанувати всіх тих героїв і героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. Дорогі наші захисники і захисниці, ви наші обереги, ви наша надія, ви наша віра. Ви гідно несете високе звання захисників і захисниць України. Вами пишається вся країна, весь наш народ, цілий світ. У цей день я дякую вам за наш спокій, можливість жити, працювати та навчатись. Нехай ваші сили міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваші хоробрі серця. Я низько вклоняюсь вам, наші захисники і захисниці, за вашу мужність і готовність захищати Україну. Вірю, що Пресвята Богородиця в оточенні ангелів щоразу покриває вас своїм омофором. Повертайтесь, повертайтесь якнайшвидше додому, живі та здорові. З вами вся наша громада, з вами вся Україна. Вічна пам'ять, вічна слава і доземний уклін героям, загиблим за мир та спокій на рідній землі. Слава нашому незламному народові, мужність якого сьогодні захоплюється весь світ. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям!
Дорогі наші захисники та захисниці, щиросердечно вітаю вас із святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також Днем захисника і захисниці нашої славетної неньки України. Ми щиро дякуємо вам за ваш неоцінений подвиг, який ви звершуєте кожного дня і кожної ночі заради того, щоб ми могли жити у своїй вільній і незалежній країні. Ми звертаємося у своїх молитвах до Пресвятої Богородиці, щоб вона своїм всечесним омофором покрила і зберегла вас. І так неодмінно буде, тому що вона, як наша мати, завжди стоїть на захисті тих, хто йде за правду. Ми знаємо, що де правда, там є Бог, де Бог, там необхідно буде перемога.
Наша Православна Церква України повсякчас молиться за вас, тому що це наш обов'язок пам'ятати ваш героїзм за те, що ви робите, щоб кожен з нас міг жити. Ми також пам'ятаємо і тих, хто є зараз з Богом, відійшовши у вічність, захищаючи нас. Їм слава за їхній неоціненний подвиг. Нехай Боже благословення, заступництво і покров Пресвятої Богородиці завжди перебуває з вами. Повертайтесь якнайшвидше із перемогою до своїх сімей, рідних, де вас люблять і цінують. Зі святом, наші рідні!
Шановні захисники та захисниці України, сьогодні ваш день. День, коли ми віддаємо шану кожному, хто стоїть на варті нашої свободи та незалежності. Ви – приклад мужності, витримки, відданості своїй країні. Завдяки таким, як ви, ми маємо можливість жити в мирі та боротися за наше спільне майбутнє. Ви обрали нелегкий шлях, але саме на таких людях, як ви, тримається наша Україна. Ми вдячні за вашу службу, за те, що кожен день ризикуєте собою, щоб захистити рідних, близьких та всю країну. Бажаю вам сил, здоров'я та витримки. Хай Янгол-охоронець завжди буде поруч, а мир повернеться на нашу землю якнайшвидше. Слава Україні! Героям слава!
Сильні, мужні, вірні, відважні, мудрі, віддані. Найкращі наші захисники і захисниці. Спасибі вам за кожен день, за кожен час і за хвилини. Спасибі, що б'єтесь за нас, за нашу рідну Україну. Спасибі вам за подвиг, вас, за мужність і відвагу. Спасибі кожному від вас, наша вдячність і повага.
Спасибі вам, що можемо ми у такий час йти навчатись.
Спасибі вам, що в нас є змога рости і творчо розвиватись.
Я дякую тобі, мій захисник, тобі, мій воїне, вклоняюсь низенько.
За мирний сон і сонце у вікні, за те, що бережеш країну неньку.
За те, що вижив в цій брудній війні, я дякую тобі за все, що маю.
І за твою раптову сивину, за те, що стяг упевнено тримаєш.
Зі мною проклинаєш цю війну. Я дякую тобі за світлу днину.
За подвиги, що здійснюєш щодня, за те, що ти проста земна людина.
Що Україна в нас з тобою одна. Я дякую тобі за небо синє.
За ту надію, що мені зберіг, хай береже тебе Всевишній.
Вертайсь живим на батьківський поріг. Тобі, герою, вічна шана, і ми
Незорна держава!
За вас усіх
Герої помстимося, щоб їм безславним серце не здалося! Повертайтесь живими, повертайтесь до нас, наші рідні герої, ми чекаємо вас!